Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити G T A чотири Загублені і прокляті. Поїхали. Буду сьогодні грати на Xbox контролері, подивимося, що нас сьогодні очікує. Сподіваюся, що щось нормальне. Чистий і безтурботний, щось мені здається тут не того. А, неправильне збереження, мене здається, да? Ну да. Чоппер Liberty City має бути. Перезавантажимо. Угу. Так, давайте я перезбережу гру. На всякий випадок. А, так. Ось цю. Так. Пішли. Так, бачу, у нас є місія Б. Пішов тоді на місію Б. Що це у нас? Це війна.
They was mad.
Так, вони ніби з ланцюга вирвалися, але розумієш, їх було ще двоє.
Only two of them. Uh, were mad, Dave, were, not was.
Зірвалися, Дейв, з ланцюга зриваються, ти мав би знати.
No. You'd have been okay because you Because I am a lawyer.
Ні, усе було б добре, тому що ти... Тому що я адвокат.
Yes, and during the week you cover up those nice gnarly tattoos with a gray flannel suit and make a nice steady income.
Так, увесь тиждень ти ховаєш у рубі татуювання під цивільним костюмом, отримаєш непоганий стабільний прибуток. О, старий Том Стаббс був би щасливий зависати з вами, хлопці.
Tom Stubbs would love hanging out with you. He may be a politician.
Він, можливо, і політик.
He may be a politician.
Можливо, і політик. Але не занудно, О, ще пак.
Oh, hell yeah.
Так.
I put some mescaline in with the weed, Dave. So I'd be very careful if I were you.
Да, то трохи мскину, то на твоєму місці був би вкрай обережним.
You could be tripping for days.
Потім кілька днів не попустить.
You handle it. Oh, yeah, I fucking love you, man.
Що, переживу. Отак, я тебе так люблю, що зараз.
Oh, Jonathan, look at this guy.
Джонні, поглянь на цього хлопця.
This is Dave, Dave Grossman.
Дейв Гросман.
By day, lawyer at Shyster's.
Вдень він поважний адвокат у Шайстерів, а вночі лицар доріг, який бореться з тими ж корпораціями, які він представляє.
By night, knight of the road, battling the very corporate forces he represents. Say, Dave, are you a bisexual?
Ти ж, Дейв, ти часом не...
<laughs> Very funny.
Як кумедно.
I didn't think so. I guess you just like cock.
Я так не думаю, мені здається, ти просто любиш.
Jonathan, Bong here?
Ну, ти затягнешся? Ні.
Hey, Dave, forgive me, man.
Слухай, Дейве, старий, вибач.
Would you fuck off for a second?
Ти не міг би здрисувати воду, мені треба поговорити з Білі.
I gotta talk. Please, Dave.
Прошу, Дейве, підйом, Дейве.
You look serious.
Конкретний.
What's next, man?
То що далі став?
Documentary team in here?
Може, світську хроніку покличу?
You gonna write your autobiography or something?
Хочеш написати свою автобіографію чи як? Слухай, він прикольний, він адвокат допоможе нам зі всякою байдою раптом що.
Lawyer? Help us with shit? It looks like an asshole.
А на вигляд ще той. Ну тож, мені здалося, що він увесь мозок собі прокурив.
Whatever.
Та байдуже.
Look.
Слухай, у тебе ж щось у нас з тобою останнім часом не те, да?
Shit seems kinda tense lately, doesn't it? It's kinda lame.
Ну якось, я тебе чимось образив?
Have I offended you in some way? No.
Ні.
Then what do you say we put all this shit behind us and have some fun?
Чи може забудемо про все це? Може розважимось?
<laughs> Because life is pain, brother, and through this life, through this brotherhood, we can give the pain the finger.
Бо життя то є біль. І ось таким життям хіба ми можемо послати ці страждання.
Yeah. Suck my dick, pain. Yeah, you're right.
Та твоя правда, старий.
Yeah.
Та ти що, знущаєшся з мене, де?
You fucking kidding me? What? Where? All right, all of you, let's go!
Так, народ, пошурували, мухою.
Our boys are getting jumped!
На наших пацанів напали. Так, добре, поїхали. Тюхті не давали не відставати. Добре, тільки радіо хочу поміняти.
Telling people what to...
Так, рушати разом з Білем.
You're out of line, John boy. Stick behind me. Stay in
Та бистро, Джонні, тримайся позаду мене. Та добре.
Brian! Brian! Are you sure you want to be here?
Брайане, ти певна, що твоє тут місце? Тут все-таки чоловіча робота.
I mean, this is a man's job after all. No, Johnny, no.
Ні, Джонні, ні.
Fucking pussy, man. Shit, I can't hear you, big man.
Я не чую тебе, великий хлопче. Вітер сильний, наступного разу говори гучніше.
Pussy here, man. You forgotten your place, soldier?
Бо своє місце додати, йдіть за капітаном.
See, Johnny?
Бачиш, Джонні, не казав тобі, що це перемир'я лише на папері. Так. Ну давай, де твій? Де твій логотип? Білі. Ой, тільки не в поліцію.
Boy, stick behind me. Stay in formation, Johnny.
Биструю, Джонні, тримайся. Та я тримаюсь.
We don't take shit from deadbeats. You forgotten your place?
А, ну це те, що мене... Сподіваюся, цього разу вийде.
The deadbeats are dying. We're gonna kill you!
Так, пішли в атаку.
This one, brothers.
Так.
Don't worry, brother. You won't be going down.
М-м, не дотягується щось.
War's back on, deadbeats! Fucking feet forever!
Загублені назад. Загублені.
That lady is singing for you, deadbeats!
She's your
Щось я не попадаю.
Clubhouse, Brian. You ain't much help out here with the big boys.
Hey, boys! You're almost Daddy! Fuck you, deadbeats! Deadbeats out! Shut up, Brian!
Is everyone all right?
I'm riding to the sunset,
This is Lost Turf, assholes!
Це територія загублених.
Lost damn fucking sea! You
То що ж таке, давай.
Show your fucking faces!
Dirt bikes have coal-powered engines!
Так.
They're really scared of you, Billy!
Ah, come on!
I have to do everything myself?
You're on the wrong side of the West River!
На тому West River.
Behind something!
Come on, you pussies!
Так. Позабираємо патрончики. Вони нам знадобляться. Позабираємо патрони. Так, де там? Ага, отут ще десь.
It's you or me! Fuck off, A O D shitheads!
Ой, ще ззаду, я так розумію, підбираються, да?
The truce is over, brothers!
Да, он на мотоциклі.
Kill me already!
More deadbeats to play with! Lost, kiss my ass!
Fucking take it!
Так, давайте. Ага, вон ще. Ух.
Billy, did you see these guys?
Бачите, хлопці.
Tried to jump our brothers?
Ось напасти на наших братів, заплатити за це. Ага, тут ще зверху один.
Lost rights, fuckhole!
Billy Gray is back, that beat!
Грей повернувся. Так, мені ж треба піти патрончики позабирати. Так.
You shouldn't fuck with the Lost M C!
Треба чіпляти загублених. Ото що вам не треба чіпляти нас.
Back around!
Блін, а той балон же мав бабахнути.
This is Lost Turf, assholes! Fucking die! Pigs are gonna hear this!
Я рванув. Так, по мотоциклу. Чухті отримує цінний урок.
Yes, sir.
Так що ми ще кудись далі, чи це все? Я щось не можу зрозуміти. Так, Еро і Генк у нас померли, я бачу. Знову радіо збивається. Та що ж це таке?
They said a pump from a well across town.
А, я на той мотоцикл сів. Ось це мій. Так, рушати з білі, добре.
See you back, brothers. Keep safe.
Бережіть себе. А, поліція їде, слава у нас зірок нема. Ну все, їдемо тоді. Йому то, ти міг би багато чого навчитися, поглянути на нього. Та мені треба багато чого навчитися. Не заперечуєш, якщо на тобі про... Це все здавати тобі болю, я не б'ю жінок. Так. Ага. Тільки не кажи, що тебе не встало на пому.
Time was we'd kick ass with baseball bats, not S M Gs.
Щас, ми все безпольна битка мене стріляв з автоматів, все було.
Now that was
А, це не все ще. Вони ще вони.
Lost M fucking C! You fucking ready for this?
О, ще й поліція.
Shit, man.
Ще й поліція на хвості.
No need help from you, Brian. I'll rip your heads off.
Так. Ага, в мене тільки. В мене тільки дробовик залишився, бачу. Та де він там?
What are you guys up to here?
Та де він? Я не бачу його. Ось це він?
Bring it here! Bring it here, motherfuckers! You racist pricks make me gag!
А, ще й поліція.
Some of your boys fucking take it!
Ще й поліція нам заважає. Геть звідси.
Nice sight.
Screw you! This one's for my brother.
Так. Так, тут ще бачу купа. Тихо, де? Та де вони атакують? А, вон. Тут аптека є десь поблизу. У мене здоров'я вже дуже мало, чесно кажучи.
Party, pricks!
Де тут аптека? Мені цікаво, я не хочу просто цю місію провалити.
You think I give a fucking shit? Come the fuck on!
О, у мене здоров'я мало.
Brother! Fucking die!
The deadbeats are dying!
I don't care if I die!
А в мене дуже мало здоров'я.
Yeah, yeah, come on!
Come on, assholes!
They're really scared of you, Billy!
Take it like a man, dude!
Здоров'я мало вже, розумієте? Я не знаю. О, все. Ага. Спробуємо ще раз. Ага, знову їхати. Знову їхати. А, ну я так розумію, не з самого початку, да? Зараз подивимося.
Man, the deadbeats seem real annoying.
Я не розлютився на твоєму місці, я б стрілявся нападу на...
If I was you, I'd be scared they'd attack me in the street.
They're not gonna mess with me while I'm with Bill. No one fucks with Bill.
Good thing you're glued to him then.
Let's have some fun, bitches!
Зараз подивимося.
It's all out war now, Johnny. Just like the old days.
Всі так, старі добрі час.
Days when we had all the pigs this side of the West River coming down on us?
Це коли всі копи на цьому березі стрів сидів нас на хвості, ці соні, ні.
Those happy days?
А, ну все. Тобто не, не з самого початку, слава Богу.
You Better hope you kill me!
А в мене тільки дробовик є, ну гаразд.
Come on! You think I give a fucking shit? Come the fuck on! Die! Die, you motherfuckers!
Так.
Ah! Fucking die!
Johnny! Johnny! Give me a shout if you need any help there!
Don't need help from you, Brian!
Так, от там ще бачу один є. Так, оцей ще.
You push me!
Be trapped in my net.
Maybe you should just stay in the clubhouse, Brian. You ain't much help out here with the big boys.
Big boys! You're a homo, Johnny!
Так.
Get behind something, brother! Not forgive! We don't forgive! We don't! We don't! Take them deadbeats out, Billy! Shut up, Brian!
Так, мінус один.
You're dead, fuckball!
Мінус другий.
Come at me! Come fucking at me! You're trying to jump our brothers? You're gonna pay for it!
Так, і тут ще один.
I'll rip your heads off!
It's war, people!
А, там ще один.
You're gonna have to kill me!
Так, є.
They're really scared of you, Billy!
Cover me, I'm gonna make a run for it!
Так, он там ще.
Come on! You think I give a fucking shit? Come the fuck on! Fuck off, A O D shitheads! This what you're looking for, shithead?
Billy Ray is back, deadbeats!
Fight me! This is Lost Turf, assholes!
Так, мінус один.
I am gonna punish you!
Давай, вилізай. Мінус другий.
You're on the wrong side of the West River, pricks!
Так. Патрони, бронежилет, звісно, заберемо теж.
You shouldn't fuck with the Lost M C! You're trying to jump our brothers? You're gonna pay for it!
Так. Давай, вилізай.
It's you or me! Fuck off, A O D shitheads!
Так, це є. Йдемо далі.
Так, отут ще я бачу, їх там купа. Ага, вон тут ще один.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Так, вон там ще виїжджають, бачу.
This is Lost Turf, assholes!
Так.
Eat me!
The deadbeats are dying!
Є мінус один. Мінус другий.
They're really scared of you, Billy!
Так, і ще ось тут десь.
I am gonna punish you!
А, вон тут він.
Now you're a proper deadbeat!
Все. Та батько цю оборону на свій чопер. Добре. Це, я так розумію, все, да?
Brothers!
Брате.
Brothers, come on in.
Давайте, йдіть сюди. Ауф.
Chill out.
Охонь.
Brothers,
Брати.
just got word that Jason's been killed
Мені щойно сказали, що брокері били Джейсона. Ох, старий.
He was banging some Russian broad and her heavy-duty father didn't much like it.
Якусь москальську і пришукати татусю це не дуже сподобалося. І наняв клятого поляка, щоб ти знужив.
I think it was a Serb.
Ні, це був сер Брайан. Це доволі своя для мене однаково. Закрий піддувало.
Brothers, we will find a way to get payback against this Polish, Russian, Serb.
Ми знайдемо спосіб поквитатися з цим. Сербом кофе клубу, хто він такий.
I don't really give a shit. In the meantime, let's take a moment to remember Jason and all the other men who've given the finger to this shitty little thing that we call conformity.
А ми знайдемо хвилинку та згадаємо Джейсона. І інших пацанів, які клуб. Яку ми називаємо конформізмом.
Amen, brother. Got that right. Now, Jason,
Хоч Джейсон був лише пацаном,
he's just a kid. But he put the throttle harder than most of us.
а він натискав крутіше нас усіх, так? Він порушував закони, був джерелом проблем.
Lawbreaker, troublemaker, beer drinker, and hellraiser.
Накачував збоєм, бо я не наскільки було сила.
Uh, he didn't suffer fools.
Він не терпів придурків.
Got any piece of holy water.
Отримав будь-яку, яку хотів, завжди допомагав брату при потребі і взагалі нічого не боявся.
Always had time for a brother in need, and he was scared of precisely jack shit.
Це точно.
In short, the kind of man I'd want to be.
Вам я хотів би бути схожим на нього.
Jason Michaels.
За Джейсона Майкла, за загубленого, але не забутого.
Lost, but not forgotten.
Амінь, Біле. За Джейсона.
Та утилізати.
The time for pussy licking and ass kissing is over. We are brothers for life, lost forever.
Обрати навіки.
In these perilous times, it's more important than ever that you follow your leader, and that is me.
Загублені назавжди. І у ці непрості часи особливо важливо, щоб вийшов за своїм вантажом. І це я.
Remember. Yeah. See you boys back at the clubhouse.
Пам'ятайте.
Your Majesty.
Так. Ну і що? А, все. Ми цю місію пройшли. З другого разу. Так, ну двадцять дві хвилини. Ой, не знаю. Білі і Джим. Давайте, напевно, ми... Я навіть не знаю зараз. Чи далі мені продовжувати, чи ні. двадцять три хвилини, одна місія тільки. Я думаю, що, напевно, на сьогодні досить. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, коментувати, ставити вподобайки. А всім до зустрічі у новій серії G T A чотири Загублені прокляті. Всім на добраніч.